Два рази на місяць волонтери благодійного фонду «Мама плюс дитина» відвідують поранених військових в одній із лікарень Рівного.
Пакунок наповнений смаколиками, продуктами і любов'ю від наших рівнян та інших жителів різних міст України. Молочна продукція, випічка домашнього приготування. Сьогодні у нас була желейка, така, яку нас просили хлопці. На наступний раз будуть відбивні, бо нам замовили відбивні і сало.
Формувати такі пакунки допомагають небайдужі жителі Рівного та інших міст України.
Я готувала за день, <laughs> дівчатки готували за півдня і ще купляли продукти, відповідно, такі, що можуть полежати, смаколики. Це є донати наших рівнян, так само інших міст, жителів України. Найбільшу допомогу хто мені доложив це відправку, це, це відвідування сорок шостий садочок. Там була, там була проведена благодійна акція, на якій збирали кошти батьки, продавали продукцію. сорок шостий садочок, я вам низький уклін, тому що ви мені і на лікарню допомогли, і, відповідно, на вісім позицій, наступний тиждень відправка на позиції.
Долучає до волонтерства команда фонду і своїх рідних.
Через дві суботи я постійно їжджу з мамою в лікарню. Ми з вечора напікаємо всякі булочки, там, ну, різні смаколики. Потім ми їздимо на штаб, це все складаємо та відправляємо до наших хлопців в лікарню. Ну, і мені це більше дає якось мотивації далі щось робити для нашої перемоги, щоб наші захисники були більш такими сильнішими, здоровішими, ну і щоб поскоріше закінчилось це все.
Для військових такі зустрічі є більше моральною та емоційною підтримкою.
Приємно, то, що дівчата приїжджають і приділяють нам увагу, привозять якісь смаколики. Більше як увага. Це радує, підтримує нас. Діти малюють нам рисунки такі, передають.
З дорогою душою хотів би подякувати тим людям, які дійсно підтримують, чим можуть. Не обов'язково, я говорив і ще раз повторюся, щось приносити. Для нас важливо навіть те, коли людина прийде і щось скаже, щось почує, щось підтримає і підбадьорить. Повірте, це найважливіше для нас, для тих хлопців, які напередку, їм більш важливіші такі пакунки передачі. Для нас навіть тепле слово, і це вже щось.
Окрім уваги та смаколиків, волонтери цього разу принесли пораненим бійцям по три пари адаптивної білизни та шкарпеток.
Це є шкарпетки адаптивні, а це є білизна людина. Потрібні так само штани, футболки, кофти. Воно йде на липучках. Це для тих тяжкопоранених бійців, які не можуть самостійно передягатися. Хлопці, які на апаратах Ілізарова, де на кінцівках є різні металічні штуки, надівають такі шкарпетки. Звертаюсь до всіх, хто вміє в'язати, хто вміє шити. Будь ласка, є дуже велика потреба вже на багато відділень в таких речах.
Не лише адаптивного одягу потребують захисники, а й інших речей, які, зокрема, і на передову відправляє благодійний фонд. Тому просять кожного, хто має таку можливість, доєднатися до допомоги. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.